Статистично mm -hmm. чоловіки від домашнього насильства страждають частіше ніж жінки, і жінки б'ють чоловіки. Що ти про це думаєш? Чува. Я за стільки ще знаходжуся і тільки чув статистику Польщі. Більше чоловіків постраждало від жінок в Польщі, ніж е, е, жінок від чоловіків. І тут дуже довго можна було про це розмовляти. Що якщо вас б'є жінка, то це вже ваш працівник і так далі. Це розмисовує Чепуха це все. Якщо вас б'є жінка, або якщо ви жінка і вас б'є чоловік, це людина психічно нездорова, від неї треба тікати. Все. Оце ну, треба собі заповнити, зрозуміти. Бо ці всі історії про жінок, він мене бив насильно отримував чи від чоловіків там та вона мене била, тому я її зміняв. Чи що. все це бред? Якщо таки відбувається історія, це треба на місці отак взяти, закрити. І все, і розійтись. Саме тому я великий приверженець якихось брачних контрактів, тому що ти не знаєш, в який момент людина може зійти з ума. Є дуже багато людей після поранення з війни, особливо зараз це актуально. Це стосується контракт і жінок теж, не тільки з чоловіків. Понімаєте? Це стосується двох людей. Як люди просто на ровному місці через травми, через страти там близьких і так далі, ну реально сходять з розуму, і це дуже страшно, коли е, ваш є сім'я, діти, ця вся історія, і поруч знаходиться неадекватна людина. Саме в цьому випадку, на жаль, ми живемо в такому світі, де от реально з ти людина, бо з бумажки ти какашка, де ви маєте бути з усіх сторін застраховані. Жить там душа в душу, ну як тільки така якась чепуха починається, це знову зразу треба зав'язувати, розуміти, що людина психічно здорова і все, і уходить. все тобто, по факту, це вибір людини залишатися в гамні.